Друзі, всім привіт! Сіла, втомлена така, розкладала тільки що посилку. Мені переїхали два софтбокси, поки я їх склала, все організувала. Ще також приїхала посилка з товарами, які мені привезли на огляд, на тестування. Це моя така перша співпраця, на яку я дуже чекала. Насправді такий хвилюючий для мене момент. Я до всього відношуся дуже відповідально. Це, знаєте, зараз хочу поділитися з вами якимись такими своїми емоціями. Це, мабуть, щось дуже схоже на якийсь там перший манікюр, на... Я не знаю, з чим це порівнювати, але це щось таке дуже хвилююче. Я розумію, що це дуже відповідально для мене, тому що мені хочеться зробити роботу гарно, здати її і для себе досвіду набратися. Це насправді щось таке дуже сильне, і в мене ще є час, правда, це вже не сьогодні і не завтра треба віддати, але тим не менш хвилювання є. Я зараз сижу, трошки відходжу, якась насправді трошки втомлена, тому що треба було все розпакувати. У мене там ціла купа сміття, ось сам софтбокс, почекайте, вон там він. І є ще один, але там в наборі мають бути лампочки. На жаль, в мене лампочок була лише одна, тому я включила тільки один софтбокс, хоча мені було б добре мати два. Також для самого софтбокса мені потрібні розетки. Треба буде ще одну переноску заказати. І я думаю, як би я організувала собі ось це робоче місце. Зараз покажу вам, бачите, отак все відбувається. Тут я працюю, в принципі, ця зона залишається такою, як є, а там один софтбокс поставила сюди, тому що я сиділа тут і працювала, тільки що знімала трошки лаки. Інший софтбокс, можливо, я покладу на місце того крісла, або я взагалі думала, можливо, своє оце робоче місце переїхати, поставити його сюди в куток, а собі працювати з клієнтами в тому кутку. Може, ще такий варіант також бути. Не знаю, буду пробувати. Цілий пакет сміття треба винести. В принципі, тут робочий столик мене все влаштовує, а от там я поки що не розумію, як мені це все зробити, щоб мені було практично. Я не хочу кожен раз софтбокс складати, потім <clears throat> витягати його, знову розкладати, розкривати. Ось там стоїть другий, який треба теж скрутити лапку, я від нього вже склала, тому що я спочатку не знала, що там тільки одна, ну, що там немає лампочки, тому що мені прийшлося вкрутити свою. І, відповідно, мені треба біле світло. Закажу на Amazon, тому що часто в магазині на себе. Часто в магазині купую там освітлення і на коробці пише біле, а я включаю, а воно жовте. Мені жовте не підходить. Мені треба, щоб світло було все однакового кольору.
Щоб не було перепаду світла, це також дуже важливо, тому що воно потім може почати мерехтіти. Також сьогодні я забрала скло, ну, скло, щось, бачите, теж пошкоджене, але я вже не буду відправляти, хоча можна написати такий маленький куточок. Мені треба ось ця велика поверхня для того, щоб на неї ставити якісь маленькі деталі, лаки, можливо, щось зверху, щось знизу. Думаю, також буде дуже гарна така, треба якось подумати, як я собі щось там думала, як би я хотіла це реалізувати, але знову ж таки треба буде знову фантазувати. Також мені прийшли камені, які... <laughs> Я просто скуповую камені. Ну, насправді, в предметці, особливо коли лаки, воно насправді дуже красиво виглядає. Не подумайте, що я якась з'їхала з розуму. Просто вони мені необхідні. Вчора прийшли дуже класні, я зараз вам прям їх покажу. Але прийшли ще одні, які мене зовсім не влаштовують. І я вам зараз покажу, в якому вони стані. Ось в такому стані, тобто все розбито, все подроблено. Я написала продавцю, вони сказали: ой, дуже шкода, дуже шкода, що так сталося, ми передамо продавцю і будемо чекати якогось результату. Поки що результату від нього немає, тому чекаємо. Також тільки що мені прийшли гель-лаки від Коді. Це такі мої ходові кольори, які завжди хочуть клієнти. Тут із них іде Natural Beige, дуже гарний, потім Pink Ice, Ivory. Ну, коротше, я всіх, по-моєму, взяла по два. Це такі кольори, які завжди закінчуються. У мене, до речі, Pink Ice закінчився, треба буде замінити, відкрити і покласти. Що я хотіла ще показати? Та, ціла купа сміття треба зараз знову виносити. І, в принципі... Ага, я зараз вам покажу матеріали, які мені прийшли. Це буде такий маленький спойлер. Так, візьму крісло і покажу, що мені тут прийшло. Ось такі дуже гарні гель-лаки. Туфі Профі. Дуже красиве упакування. Я колись, коли починала займатися манікюром, був гель-лак, який називався, по-моєму, Еммі чи щось, я можу щось плутати. Він був дуже схожий упакуванням на ці бутилочки. І я <laughs> насправді приємно здивована, тому що я ніколи не думала, що... <laughs> Ну, як ніколи не думала? Мені завжди хотілося до такого дійти і спробувати. Зараз я хочу на штатив покласти камеру. Хвилиночку, буду трошечки іншим боком.
Перекручу. Тобто мені завжди хотілося щось схоже, і хотілося якось себе реалізувати в цьому напрямку, для чого я і стараюся це все робити. І тут так сталося, так випала карта, як то кажуть, база. Взяла собі базу потестити. Така доволі рідка. На підложку, думаю, буде дуже зручно. Потім олійка, пахне бананчиком, так смачно пахне. Запах, такий гарний запах, приємний. Можете собі спробувати заказати. І ось кольори. Це неоновий, ну, такий рожевий на літо красивий. Потім база. У мене є один задум з цією базою. Буду реалізувати. Сподіваюся, що в мене вийде так, як я хотіла. Потім топ. Упакування дуже гарне. Молочний колір я взяла, тому що для того, щоб реалізувати те, що я хотіла, мені і молочний необхідний. І ще один, ну, звісно, <laughs> колір цього літа. Всі просто вже з цим маслом, всі, ви бачили ці ролики, де люди розминають масло руками, запихають нігті у вершкове масло. Тобто колір вершкового масла зараз в тренді, і просто всі сходять з розуму від цього кольору. Тому, ну, звісно, як мені не взяти цей колір? Також його якимось чином щось з нього придумаю і зроблю. Ось така маленька міні-розпаковочка. Я насправді так чекала ці кольори, мені так же хотілося їх отримати, взяти <laughs> бутилочки в руки, спробувати, тому що я бачила лише на картинках, фотографії, і тому буду щось пробувати. Сьогодні, я думала, що я сьогодні все встигну. Насправді я трошки баночки познімала, якісь такі крупним планом, дуже гарно повиходило. Брала ось цю фольгу, чи як вона називається, воно в мене просто тут все просипалося, все в блискітках. Тому і щось я, напевно, емоційно пере-пере. Тому мені хочеться зараз, мабуть, це все прибрати і просто піти додому відпочивати. Тому ось таке відео вийшло. З каменями буду чекати, який вони мені дадуть результат. Сподіваюся, що не треба буде його відправляти назад. Якщо треба, то просто Відправлю назад. Так що ось таке, дівчата, відео у мене вийшло. Дякую, що дивилися. Мені насправді так цей весь процес подобається, але з роботою, з клієнтами це все поєднувати дуже непросто. От просто максимально непросто, тому що спочатку ти починаєш працювати з клієнтом, ти йому віддаєш всю свою, ну, не віддай, навіть якщо ти не хочеш віддавати всю свою енергію, все одно ти сидиш, працюєш, стараєшся, робиш, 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 чекаєш, поки вже всі підуть, щоб звільнити собі цей простір. І я сподіваюся, що колись дійде до мене така можливість, що я буду просто зосереджена на роботі суто з бутилочками, кольорами, брендами, трендами і так далі. Не людьми, тому що я втомилась від людей просто. <laughs> Я буду знову нити, але емоції, це просто емоції. Так що ось таке відео у мене вийшло. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, буду старатися закидати їх сюди частіше. І зараз йду відпочивати.